Это мой лен, долбак.
Это можна не знімати.
Я уже снимаю. Долбоеб. Сука, мой вибромассажер.
Всім привіт! Ви на каналі Deep Rivers. І як ви здогадалися, ми вирушаємо на підводне полювання. На дворі золота осінь, і ми їдемо до Черкас. Сьогодні ми повним составом. З нами Єгоріо, зараз він за камерою, та наш друже Максим Фідеріст, він же дротист. Сподіваємося на добрий кльов, бо хтось буде дротити, а хтось буде пірнати і шукати свій трофей. Го дивитись! Ну що, ми вже на місці, йдемо дивитись воду, що там з вітром, з волною. Зараз все побачимо. Ігоря, що ви чекаєте з сьогоднішнього вечірнього полювання?
Цей камінь зараз все нам покаже. Наблюдаємо. Прозрак шикарний.
<laughs> Нічого не понятно, але в принципі
Але буде гарно. Ні, прозрак дуже гарний. Я думаю, що 3 метри. А ми побачимо з твоїм фонарем новим.
всі готуються до завтрашньої риболовлі та збирають снасті. Так, а ось і перша рибка, вечірній кльов, як то кажуть. Щось там хлопці взяли.
Подлещ.
Підлящик.
Грамм 600-700.
Ну, як для першої рибки непогано.
Пойдет.
Ну, а я розпочинаю полювання. Включивши ліхтарик, просвічую воду і хочу впевнитись. Роблю нирок, щоб ще й в товщі просвітити. І як ви вже зрозуміли, прозрак дуже гарний. І перше, що я бачу в каміннях, це голавлік. Роздивляючись, починаю рух далі.
Зустрічаю трьох: Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Ну що ж, хай підростають. А тут вже і щучка півторашка. Судячи по голові, чи в сітках побувала, чи на сородича більшого нарвалась. Пливу далі по піщаним дюнам. Прозорість води дуже радує. Та зустрічаю ще одного. Повільно та неспішно його зносить нічна течія. Тут же і судачок пішов, а під гілляками ще й лящик біля півторашки щось собі міркує. Судачків стає більше, а нирки глибше. Але цікавого для мене розміру поки що не бачу. На фоні цього починаю тролити смугастих. Цей горбач десь біля кілошки. А ось і судачок вальяжно курсує. Як і я, мабуть, він теж полює. Ну що ж, хоча б снасті позбираю, бо придумав собі, що на старості, можливо, вони мені знадобляться. Перша ніч полювання була не дуже результативною, але дуже класно з приводу прозорості води. Мені дуже сподобалось. Я не бачив трофейної риби, як ви бачили на цьому відео за цей вечір. Але прозорість води дозволяла насолодитися видами, краєвидами підводними. Пірнав на глибини приблизно біля 10 метрів. Трофейної риби не бачив, а я сюди приїхав за трофеями, тому мілкашку, як то кажуть, не брав. Є сподівання на сьогоднішній вечір, тому буде продовження. Хлопці поки закинули свої фідера, будуть ловити плотву. Ну, а я чекаю, можливо, ще вдень пронирну, познімаю. І подивимося, що чекає на нас сьогодні ввечері. Планую зараз занирнути у день. Зараз відварю насіння льна. До речі, хто не знав, класна фішка для пірнальників, особливо в холодний період. Все дуже просто. Засипаєте насіння льна, заливаєте воду, кип'ятити треба, півгодинки десь. І тоді виходить дуже добрий відвар, такий слизький і гарячий, заливаєте прямо у костюм. Зимою просто вообще must have.
Вода не ходить по тілу, як зазвичай, чи якщо там маслом натирати. Льон – це, в принципі, фішка номер один зимова. Так що користуйтесь, хто не знає. Золота осінь вже і під водою. Жовті листя вкривають прибережні свали. Я насолоджуюсь прозирком ще й удень. Обнирюю місця, де літом я брав хороші трофеї. І все одно нічого не бачу. І це мене зовсім не засмучує. Бо з таким прозирком у гарну погоду це просто насолода. До речі, я помітив, коли пірнаю, роблю доволі знайомі звуки. Точніше, які виходять з моєї носоглотки під час нирку. Майже так само, як у іншого полювальника. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. А це вже глибинний нирок біля 10 метрів. Надію, щось може знайду в корягах на цій глибині. Але, на жаль, гребу доверху. Гляну на годинник та розумію, що трохи загулявся у підводному лісі на глибині 10 метрів. Обережно даю дьору на поверхню скрізь масиви повалених дерев. Трохи відпочивши, переходжу на вечірній вихід, де мене зустрічає щучка, яка поспішає по своїм справам. До речі, рибацькі снасті теж несуть небезпеку для пірнальника. Треба бути пильним, щоб не зачепитися за щось серйозне, браконьєрське, по типу драча. Ну а це явно на крокодила. Судачків стає більше, але не настільки, щоб зацікавити. Цього кабанчика я точно не міг пропустити. Взявши за хвіст, ви тільки подивіться на його розміри. Впевнена двушка.
Так, друзі, у нас вже третій день полювання та відпочинку, але наразі, на жаль, я не знайшов жодного трофею. Хоча ви бачили на відео риби дуже багато, але в середньому вона десь до 2 кілограмів. З останніх я бачив саме, що, мабуть, найвелике, це щука там до 3 кіло і судачок десь до 3 кіло. Це вже останній день нашого полювання та відпочинку. Вся надія на пана Єгора. Він буде сьогодні пронирувати. Так що давайте дивитись. Ну що, нарешті наш колега Єгоріо виходить на третій день на полювання. Пане Єгоріо, скажіть, що ви думаєте з цього приводу?
Вважаю, що сьогодні буде гарний трофей.
Ну, подивимося. А ця впевненість була зовсім недовгою, бо все ж таки дали ознаки першого дня відпочинку. І все саме цікаве і гарне було лише у цьому кадрі. Ну а я зовсім не можу пропустити завершуюче вечірнє полювання, де і поки біля берега достаю ще одну снасть. До речі, помітив цікавий момент. Придивляюсь та бачу бичка, який ковтає окунька. Нічого собі. Тут у нас солоденька парочка. Вирішив робити глибинні нирки та на бровці зустрічаю стаю судачків. Тепер зрозуміло, чому удень тут постійно стоять човни. Розглядаючи, я так і не знайшов більшого розміру. Роблю слідучий нирок на бровці та зустрічаю на 10 метрів судачка до 3 кіло та вирішую все ж таки забрати. Беру гарпуна та разом з рибою піднімаюсь на поверхню, бо трошки на такій глибині мене підтягує до дна. У мене перегруз, бо я не планував пірнати на такі глибини.
Слідом роблю ще один нирок. Скоріш шукаю якогось нормального достойного судачка. Але, на жаль, нічого немає. І тут дьору дає щучка. Бачу, невеличка. Та все ж таки забираю, бо краще і смачніше котлетки виходять, коли фарш впереміжку з судачком. Тому, така невеличка, та й хлопцям буде.
Фух, так, друзі, ну що, я перейшов вже на глибинні нирки 8-12 метрів, бо щось цікавої риби я не знаходжу. Зараз залишились останні пару годин плавання і закінчення цієї подорожі. Тому я вже взяв судачка і щучку для моїх колег, для Макса, щоб він хоч не приїхав з пустими руками, бо на фідер він теж нічого не словив, бо плотва ще не підійшла. Так, то що, я шукаю свій трофей, погнали.
Ну а ви, друзі, підписуйтесь та натискайте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. І, звісно, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові сюжети, бо трофей не за горами. Ну що, до зустрічі на каналі!